Цього та як діяти в ситуації, коли від початку хвору людину відправили на фронт і не хочуть переводити на іншу посаду туди, де хвороба не заважає виконувати військові обов'язки в повному обсязі? Розпитаємо Вікторію Тютюнникову, правозахисницю. Вітаю, Вікторію, дякую, що доєдналися до ефіру. Знаю, що ви уважно дивилися сюжет з Тернополя і бачили цей дивний випадок, коли майже сліпу людину, людину з проблемами зору, хотіли відправити на передову. Що діяти в такій ситуації, ніби ми розповіли в попередньому сюжеті, але що робити, якщо, ну так би мовити, воєнкоми не заважають на такі особливості людей, яких мобілізують, і які права у тих, хто хоче довести те, що він не має служити через стан здоров'я?
Так, доброго вечора, слава Україні.
Героям слава!
Хотіла, перш за все, зазначити, що такі випадки зазвичай це не масові випадки, це скоріше винятки із правил, вони є поодинокими. На жаль, поки особа, як в даному випадку, да, вище сказано, поки не отримає статусу непридатний до служби, вважається все-таки придатним. Тимчасова непридатність, вона тягнеться до того моменту, поки е, остаточний є висновок е, ел ве ка. В ньому або особа вже придатна, або непридатна. Тобто, якщо непридатна, тут все зрозуміло. Навпаки, коли коли непридатна, так, тут все зрозуміло, особа не мобілізується. А якщо ж особа визнається такою, що придатна до служби, тут, відповідно, потрібно нести свій обов'язок. Також бувають випадки, так трапляється, коли особа не надала свої медичні висновки вчасно, наприклад, ще при врученні повістки, або ж ну, тоді потрібно свої підтвердження, медичні заключення пред'явити в момент явки в центр комплектування, відповідно, вже після вручення повістки. Так, що стосується обов'язковості, ну, після вручення повістки будь-яка особа обов'язково проходить медичну комісію. Без комісії ніхто нікого не мобілізує, відповідно. Якщо трапилось так, що непридатна особа отримала, наприклад, помилковий висновок, ну це теж буває людський фактор, це рідкість, але буває помилковий висновок, де зазначено, що особа придатна, тоді потрібно оскаржувати даний висновок ел ве ка.
Як, як це відбувається? Як, як треба оскаржувати? В звичайних судах? Чи є якась особлива процедура, зважаючи на воєнний стан?
Дивіться, тут є два варіанти. Можливо, оскаржувати в адміністративному порядку, це, скажімо, до військової лікарської комісії тільки вищого рівня, або ж в судовому порядку. При цьому висновок військової лікарської комісії може бути оскаржений до Центральної військово-лікарської комісії вищого рівня або ж до судового. Так? В свою чергу висновок Центральної лікарської комісії може бути оскаржений лише в суду. При оскарженні висновку Л В К потрібно, якщо в досудовому порядку ми подаємо заяву про перегляд рішення комісії, до заяви потрібно обов'язково додати всі документи В Л К, рішення якої оскаржується. Також слід зазначити в заяві причину перегляду такого рішення. До заяви необхідно також прикласти результати попередніх медичних досліджень або медичних висновків. Тобто це буде як доказова база. Оскарження рішення В Л К в суді здійснюється в порядку адміністративного суду. Звертаємося до суду за місцем проживання позивача або за місцем розташування військово-лікарської комісії з позовною заявою. Також необхідно звернути увагу, що, що повноважень суду, до, до повноважень суду не належить оцінка саме діагнозу там, чи стану здоров'я, чи підпадає там стан здоров'я під якусь хворобу. Тобто суд не може об'єктивно оцінити ці показники. Для цього обов'язково до суду також надаються медичні заключення, висновки, і суд уже оцінює їх.
Зрозуміло. Вікторія, ну якщо у вас є ще важлива інформація по цьому питанню, давайте закінчимо. Якщо ні, то я вже готовий задати наступне, якщо дозволите.
Будь ласка, да,
Да, ви, знаю, що у вас велика юридична практика, і, напевно, до вас або до ваших колег також звертаються люди з різними питаннями, які так чи інакше пов'язані саме з призовом а, до лав Збройних сил України. Якщо є такі випадки цікаві е, і дійсно важливі, щоб зараз розповісти в ефірі нашого марафону, будь ласка. Вікторія, ви почули мене?
перепрошую, у мене прервався зв'язок.
Кажу, напевно, до вас також або до ваших колег зверталися люди за допомогою юридичною під час вирішення питань, які пов'язані з призовом. З яких ми ще питаннями звертаються українці до юристів під час вручення повісток, відвідування цих центрів комплектації і так далі?
Ем, питань насправді дуже багато і так коротко про все не розкажеш. Але от бували випадки, коли, наприклад, про хворобу особи не було відомо на момент е, проходження медкомісії, е, не було належним чином підтверджено з боку особи свій, свій стан здоров'я, а про неї вже дізналися, коли призовник перебував там в зоні активних бойових дій. В такому випадку потрібно клопотати до е, командира, е, просити проходження повторної медкомісії і, відповідно, звільнення зі, з мобілізації.
Ну і не можу не запитати, в тих випадках, про які ви розповідаєте, були е, рішення на користь е, тих, кого призвали, чи е, не можна сказати, що суд завжди обирає сторону, е, ну, так би мовити, позивача в цьому питанні? І е, в, в, який буде фінальний, е, фінальний вибір, зараз передбачити дуже складно, так чи, чи ні?
Ну, дійсно, якщо е, є факт, е, підстава особі, яка не дозволяє їй мобілізуватися, за станом здоров'я, наприклад, якщо це буде належним чином доведено і підтверджено, то, звісно, суд займає сторону е, службовця.
Дуже дякую вам. Це була Вікторія Тютюнникова, правозахисниця. Говорили про юридичні питання і проблемні питання, які виникають під час призову українців.
Дякую.
Зараз це дійсно актуально.